Яків яблука трусив, Яків яблука носив, а бабусенька Явдоха яблук всім дала потрохи. Щедро яблуню хвалили, що на всіх вона вродила.
Прискорюємося.
Яків яблука трусив, Яків яблука носив, а бабусенька Явдоха яблук всім дала потрохи, щедро яблуню хвалили, що на всіх вона вродила.
А ще швидше.
Яків яблука носив, Яків яблука носив, а бабусенька Явдоха всім дала потрохи, щедро яблуню хвалили, що на всіх вона вродила.
А ще швидше.
Яків яблука носив, Яків яблука носив, а бабусенька Явдоха всім дала потрохи, щедро яблуню хвалили, що на всіх вона вродила.
Хто хоче спробувати сам? Будь ласочка.
Яків яблуко трусив, Яків яблуко. Ой. Яків яблуко трусив, Яків яблуко носив, а бабусенька Явдоха всім дала потроху. Щедро яблуні хвалили, що на всіх вона вродила.
Будь ласочка, Ніночка.
Яків яблука трусив, Яків яблука носив, а бабусенька Явдоха яблук всім дала потроху, щедро яблуню хвалили, що на всіх вона вродила.
А хто ще швидше? Марік.
Яків яблуко трусив, Яків яблука носив, а бабусенька Явдоха яблук всім дала потроху, щедро яблуню хвалили, що на всіх вона вродила.
Ай, молодець, а ще хто спробує?
Можна ще раз?
Будь ласочка, ще раз.
Яків яблуко трусив, Яків яблуко носив, а бабусенька Явдоха всім дала потроху. Щедро яблуні хвалили, що на всіх вона родила.
Будь ласочка.
Яків яблуко трусив, Яків яблуко носив, а бабусенька Явдоха яблук всім дала потроху, щедро яблуню хвалили, що на всіх вона вродила.
І давайте хором скажемо: дякуємо, яблунька, за вітамінки.
Дякуємо, яблунька, за вітамінки.
А яке ж наше яблучко? Зараз наші діти розкажуть.
Медове наливне.
Солодке стигле,
Зморшене гниле.
спіле ране, кисле ніжне, кругле гладеньке,
Рум'яне соковите.
Терпке міцне.
Червиве пряне,
Запашне тверде.
Духмяне ароматне, осіннє золоте, гладеньке блискуче,
Тріснуте пошкоджене.
Вітамінна бомба!
Граємо прислів'я. Три команди. Починаємо. Перегортаємо та шукаємо. Хто зібрав?
Почти ми.
Так не можна.
Все.
Молодці, хлопці готові.
Так.
Чекаємо, молодці.
Так.
Три команди склали прислів'я. Будь ласочка, перша команда.
Яка яблуня? Такі і яблука.
Яка яблуня, такі і яблука. Друга команда, що вийшло?
А рум'яне яблуко себе само хвалить.
Само хвалить. Дякую. Третя команда, що вийшло?
Яблуко від яблуні недалеко падає.
Молодці.
Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітамини. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо.
Яблучко. Я-я-я-я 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 яблучко.
Молодці.
Фарбу розводимо, фарбочку, калюшку робимо таку.
В калюшку і потім яблучко.
Калюшечку і сюди. Тому що води мало. Більш мокра. Калюшка мокра.
Все, три зробив Марк.
Більше водички.
Чотири. О, дуже гарно.
Мочу.
Так, що виходить, дуже гарно.
Будь ласочка, на роботу. Да, на роботу. Прибирає. О, слідучу, будь ласка. Стали всі.